Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква по цілому світі відзначає Воздвиження Чесного Хреста. Сьогодні в Євангелії ми чули, як Ісуса засудили. Ми чули, як Ісус ніс хрест. Ми чули, як Ісуса розп'яли. Перенесімося думками у цей час, постаньмо біля Ісуса і уявімо собі цю сцену. І що би ми робили в цьому випадку? Чи би ми втікли, як учні, які боялися за своє життя? Чи, можливо, ми би були як Іван та Марія, які б йшли поруч біля Ісуса, які би допомагали йому нести хрест? Хрест, здається, в нашому розумінні щось погане. Хрест, здається, це є щось терпіння, це є зло. Чи Господь створив зло? Ні. Він не створив зла. Зло створили люди, бо знаємо, що від першого упадку зло поширилося на всіх нас. Ми знаємо, що була битва між ангелами, і Люцифер був скинутий на землю, диявол, який воює і дотепер. І деколи ми маємо трудності, деколи ми маємо терпіння, деколи ми не знаємо, що зробити. Що ж тоді нам робити? Нам потрібно піднести свій погляд на хрест Господній. Ми бачимо, що Ісус Христос не нарікав на свій хрест. Він не втікав від свого хреста, який зробили йому люди. Люди зробили зло. Він не відрікався. І навіть у Оливному саді, коли він молився і кривавим потом заливався, він казав: «Господи, якщо можливо, нехай ця чаша мене мине, але нехай буде воля Твоя, так, як Ти хочеш». Господь падав під хрестом не раз, але йому допомагали піднятися, йому допомагали далі йти. Ісус обливався кривавим потом. Вероніка підходила і обтирала лице. Ісус третій раз падає знеможений, не може йти, але приходить Симон Киринейський, якого заставляють нести хрест Ісусові. І ми бачимо Ісуса на хресті, ніби все закінчилося. Ісус віддав свого Духа Отцеві. Здається, що зло перемогло. Здається, що несправедливість восторжествувала.
Але що робиться далі? Затремтіла земля. Читаємо Євангелії, що земля розійшлася. І саме тоді відбулося зшестя в ад Ісуса Христа, Воскресіння, бо Христос воскрес, переміг смерть і сходить в долину аду, щоб вивести ті душі, які в Старому Завіті заслужили на Царство Небесне. Господь перемагає смерть. Господь також перемагає диявола. І це є велике навчання для нас, що після кожного хреста йде Воскресіння, йде перемога. Як ми співаємо: «Хресту Твоєму поклоняємось, Владико», бо саме Господь витерпів ці терпіння заради кожного з нас. І потім ми кажемо: «І святе Воскресіння Твоє славимо», бо Господь переміг смерть, Господь переміг зло і відкрив двері до Царства Небесного, дарував нам життя вічне. І сьогодні це свято Воздвиження Чесного Хреста співпадає також з неділею, а кожна неділя, яку ми святкуємо в році, є Воскресінням Ісуса Христа. Отож, пам'ятаємо, що після Хреста йде перемога, що після Хреста йде Воскресіння. Кожен з нас має свій хрест. Обнімімо його, не нарікаймо, допомагаймо нашим ближнім нести також хрест. Тому що це дуже є важливо, підтримувати один одного. Дуже важливо є молитися один за одного, бо коли ми це робимо, тоді Господь заступається за нас і допомагає нам. Отож, не опускаймо руки, пам'ятаємо, що після терпіння йде Воскресіння. Амінь.